Друзі, вітаю! Давайте зараз розглянемо надважливу тему для влаштування каналізації на ділянці, а саме поговоримо про дренаж, як його обрати та які основні типи дренажів бувають. Дренаж є надзвичайно важливим аспектом при влаштуванні системи каналізації, оскільки він допомагає відвести вже очищену воду в ґрунт, яка виходить з біосептика. Ми сформували найпопулярніші типи дренажів та хочемо розповісти про кожен окремо. На практиці перший і найбільш часто використовуваний дренаж – це дренажний колодязь. Для його влаштування на дні котловану формується гравійна подушка, а наверх ставляться залізобетонні кільця, які слугують буфером вже очищеної води. Також ми рекомендуємо влаштовувати на дні котловану спеціальні поглиблення – шурфи. Вони корисні для збільшення поглинаючої здібності пристрою. Такий метод дренажу досить компактний, тому його можна обрати для ділянок з обмеженою територією. Дренажний колодязь підходить, якщо ґрунт на ділянці має хорошу поглинаючу здатність, а ґрунтові води нижче дна дренажного колодязю. Наступний тип дренажу – це поле підземної фільтрації. Такий метод відводу стоїть на другому місці по популярності. Спочатку викопується котлован, на дно якого засипається гравій великої фракції. Поверх гравійної подушки розкладаються труби з отворами, які будуть слугувати для розподілення води під землею. Вся конструкція закривається геотекстилом і засипається землею. Цей вид дренажу можна рекомендувати, якщо дренажна здатність ґрунту дуже низька, наприклад, ґрунт глинистий, та на ділянці високий рівень ґрунтових вод, і можна влаштувати дренаж, розмістивши його поверх ґрунтової води. Але для поля підземної фільтрації важливо, щоб ділянка мала достатньо місця для влаштування такого виду дренажу, бо його розмір вираховується для кожного типу ґрунту окремо, і чим він тяжчий, тим більше його розмір буде. Останніми в нашому списку дренажів йдуть дренажні тунелі. Це найсучасніший на сьогоднішній день метод відводу очищеної води після біосептика. Такий метод є близьким аналогом полів підземної фільтрації. Головна відмінність у тому, що замість перфорованих труб використовують спеціальні елементи – пластикові тунелі без дна. Вони мають великий об'єм для накопичення води та в подальшому повільного поглинання її землею. Обсяг одного елементу становить 300 і більше літрів в залежності від виробника. Такий дренаж підійде для ділянок з обмеженим простором. Може бути гарним рішенням, якщо на ділянці високий рівень ґрунтових вод.
Та хоч такий метод найпростіший в транспортуванні та влаштуванні самого дренажу, він має більшу вартість за рахунок самих дренажних тунелів. Ось наш топ-3 серед типів дренажів. На завершення можна сказати, перед вибором дренажу обов'язково дізнайтесь ваш тип ґрунту та рівень ґрунтових вод на ділянці. Тільки знаючи ці показники, можна правильно підібрати тип та розмір дренажного пристрою для умов вашої ділянки.